Всім привіт! Що особо нема що знімати. З'їздив до стоматолога в сусіднє місто, так як в Чехії не особо, скажімо, стоматологами розживешся, бо <clears throat> важко буває записатись, якщо навіть запишетесь, то там за місяць скажуть. А це е, стоматолог-українець, я вже <clears throat> до нього другий раз йду. Е, перший раз він мені зробив якби один зуб пломбу і два біля них. Ну, тобто, по суті, три зуба. Ну, тобто один зробив пломбу, а два так би відремонтував, там небагато було. За все це заплатив сім тисяч п'ятсот. Сьогодні е, поремонтував зуб, якби там вже була як пуста, порожня. Якби зуба самого нема, лишилось від нього тільки місце, можна сказати. Якби коробочка сама. Сьогодні полікував канали і за все це заплатив три тисячі дев'ятсот вісімдесят, майже чотири тисячі. Ну і взагалі стоматологи в Чехії, вони трошки дорожчі. Ну, якби, мало того, що дорожчі, так деколи буває, що важко знайти можна, точніше не можна знайти, або дуже важко знайти стоматолога вільного. І, до речі, не у всіх чехів є стоматолог. А якщо, наприклад, треба вирвати зуб чи зробити так, щоб не болів, то в основному ходять на поготовість. Тобто поготовість — це як екстрена медична допомога, ну а тут стоматологічна ніби допомога. Я вже раз ходив на таку, ви платите дев'яносто корун, вони вас приймають, якби даєте свою карточку, ніби цю страхівку, і за дев'яносто корун там роблять вам, що вам треба. <clears throat> Трохи похолодало, і от чуть-чуть похолодало, там десь продуло, мене вже трохи чуть-чуть простудився. А деякі чехи навіть зараз ходять в шортиках і футболочках. Це бляха щось з чимось. Чехи дивують. В принципі, у мене на роботі є десь чоловік п'ять, які в зимі навіть на роботу ходять в шортах і в футболці. Тобто на вулиці може бути мінус, а вони все рівно як літом.
Is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best.
Тепер стоматолога. Ще плюс чотири тисячі. Точніше мінус чотири тисячі. Зуб зробив. Ще є декілька зубів з іншої сторони, але то вже якби іншим разом. Так що трошки витратився.
Feel alive, find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to
Почало примерзати. О. Чітко попримерзало трохи на робочому бусику.
Out. I'll make it look like I'm
Починається. Що така от штука <clears throat> вже похолодало, показує нуль градусів. п'ятнадцяте жовтня. Зараз, як ніколи, треба допомагати тим, хто воює, будь-яку допомогу, якби задонатити. А волонтери вже знають, що купити, де знайти. Одні з таких волонтерів це Volunteer Support Ukraine, про яких я завжди говорю. Вони допомагають і цивільним, і військовим. Так що, якщо є можливість, перейдіть за посиланням під відео і в закріпленому коментарі. Якщо є можливість задонатити, було б добре. Або репостнути якусь інформацію від них, щоб було більше підписників, щоб більше людей знали про їх організацію. Адже будь-яка допомога зараз це добре. Зараз знову зима і це набагато важче. Так що допомагайте тим, хто зараз цього найбільше потребує. І це все робиться або якби. І якби це робиться через волонтерів. Добре, що є волонтери, які допомагають. Тому треба допомагати своїм, хто чим може. У мене трошечки почалась їзда по приборах. Лобовик ще не розтанув. Я їду.
Каштанами. Ідеш, ідеш, попри тебе от херня впаде. Аж, бляха, страшно стає. Що по голові десь може дати.
До речі, реєстрація українських машин вже з жовтня почалась. Е, ну, в Чехії реєструють ніби. І наскільки я знаю, там все дуже просто. Якщо там ви по місцю прописки чи як приходите і просто з документами на автомобіль заповнюєте анкетку, вони вас вносять в базу і все. Ну, тобто зроблено для того, щоб українські машини були в базах даних. Це для того, щоб і штрафи виписувати можна було по базі, і коли проїдете на швидкісну камеру, щоб було куди приходити тому штрафу. Ну, а також здається, що можна буде страхівку купувати. Але то ще якби не точно. Є тепер машина з камерами. І <clears throat> я здивувався, я думав, що взагалі якийсь Google автомобіль. А Виявляється, що то тепер автомобіль спеціальний з камерами на даху їздить і просто якби фіксує всі автомобілі, там всередині людина сидить, якби здається, може і дві. А, і просто їздить автомобіль і щитує, там, скажімо, маєте ви там право паркуватися чи ні, бо тому що дуже багато зон є таких, де можуть паркуватись тільки е, люди, які там проживають, то вже не буде там листків під склоочисником, а вже буде якби просто приходити на пошту. Такі якісь нововведення. Так, отак от виглядає штраф. Треба буде заплатити за парковку. Сітроен прикольна машина. Стрілочка завжди показує півбака. Що би ти не робив, тебе завжди півбака. Треба заправитися. Безкоштовне паркування, але вон уже <clears throat> на автомобілях розвісили такий листочок, де типу пише, що ваша машина довго ніби стоїть, і її цілком можливо, що евакуюють. Тому що автомобілі стоять по декілька місяців, і там червона машина є так само, що стоїть дуже довго. Цілком можливо, що ті автомобілі, які довго стоять, просто евакуюють. Хоч і попри те, що тут безкоштовна парковка і по суті не повинні би. Засвітилася херня. І засвітився вже цей знову. Акумулятор засвітився. Ще як назло ремонт дороги і тимчасовий світлофар поставили. Це просто щось з чимось. Тепер засвітило, що не працює підсилювач, але вже пропало. Воно отак от появляється, пропадає. Коротше, здох на машині генератор, їдемо от. Бляха, підключили, там не видно. І постійно вибивають всякі помилки різні. Їдемо на акумуляторі. Надіюсь, що його стане. Ну я отак. Акумулятор, там той акумулятор. Так, <clears throat> вже тут гірлянда світиться стабільно. І вже чую, що тухнуть фари, вже слабо дуже світять. А ще не кінець, ще тут ще їхати, не знаю, кілометрів п'ятнадцять-двадцять. Коротше, весело. Борткомп'ютер там он стоїть, він вже взагалі потух, а ще ніби їде. Хоча вже півкає постійно, не знаю. Певно, зараз треба буде ставати міняти акумулятор. Ще ззаду їде підмога. Якщо що, будемо міняти зараз. Вже не показує нічого.
Коротше, <laughs> весело, блін. Коротше, там знизу акумулятори ніби стоять. Тепер на повороті він посунувся і збив одну клему. І якби <clears throat> і машина почала вмирати. Я тепер посунув там, поправив клеми і ще заряду другого акумулятора хватить, то от якраз ще, ще їдемо, ще котимося. Вже пару кілометрів, то вже по-любому вистачає місця і вже встигаємо. Доїхала машина, доїхала. Ми вже чешемо назад і відпочивати. Мороз страшенний. Показує, що мінус двадцять, то нема мінус двадцять, але <clears throat> все рівно бусик ледве запустився. Один Д П Д тяне другий Д П Д з купою снігу зверху. <laughs> На жорсткій цій, на жорсткій сцепці, чи як воно називається. Де він там, блядь? О, вчора. Так, заправляю машину на Tesco тридцять чотири дев'яносто за літр дизеля. Це перед дорогою, машину додому везу. Заправився на тисячу вісімсот корун. Вийшло майже п'ятдесят два літри. Що там? Нема карти? Шоколадки Рошен повсюди. Так. Коротше, були тепер на заправці. І не було у нас монеток при собі. І картою не приймало. Сам оператор А З С сказав, що можна проскочити попри шлагбаум такий і зайти в туалет. Добре, що не було у нас при собі монеток. Туалет безкоштовний.
Так, зараз у нас двадцять восьме грудня. І от такий туман. Снігу нема, але холодно досить. От, відігнали машину вже в Україну, продається автомобіль мій вже в Україні. От, так що, в принципі, через то продається, що мені зараз автомобіль не особо потрібен. І на цьому будемо завершувати відео. Якщо дивились до цього моменту, я вам дякую. І допомагайте волонтерам, допомагайте зе ес у. Всім дякую за перегляд і пока. До речі, автомобіль на чеську реєстрацію так і наставив. Відправив додому.